Кульгає. А ти пройдися. А я побачу, ти не кульгаєш.
Ох ти ж! Пролаза!
Якщо пролаза я, пролізу я до тебе в ліжко. Досить, досить, Кейт, цієї словесної війни. Твій батько погодився на шлюб наш. І посаг він дає добрячий. Тому тебе візьму я. Ти хочеш, або ти хочеш, народжений я, щоб приборкати тебе. І ти була неначе дика кет чи дикий кіт. А я зроблю із тебе ласкаву, свійську домашню кішку. Ау.
Ну що, паноше, як тут наші справи?
А, усе добре, як могло ще бути інакше?
А ти чого насупилась, дитина?
Ага. Мене звете дочкою ви. Мгм. А справді ви щиру батьківську любов явили, що забажали одружить мене з напівшаленцем, шибеником, хамом, що лайкою бажає все владнать.
І ви, батько, і всі інші про неї казали хибно, начебто вона погану вдачу має норовливу. Але ж це все брехня. І ми вирішили з нею у неділю зіграти весілля.
Та краще тебе в труні побачу.
А, а, я, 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 да.
Петру, Петрусю, чуєш, це такий твій успіх?
О, батьку, ми домовилися з нею, що при людях вона як... Як раніше буде. А наодинці ж вона така ласкава, неймовірна, а тому звіть гостей, бенкет готуйте.
Прекрасно.
До неділі.
Бажаю тобі успіхів.
Ну що ж, Кет? Весілля у неділю! Цілуй мене скоріш!
Відчувай себе як вдома. Сідай. Сідай. Ах, щось, мабуть, з, горо... з дороги ти голодна, а? Їсти? Їсти, я сказав! Їсти! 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 А почитаєш ти молитву? Чи може я? А? А, печення пригоріло зовсім. Але ж їсти його неможливо. То нам краще попустувати з тобою. Я тобі так скажу. Печення пригоріло. М? А? Ходімо краще. Ха. До шлюбного твого покою.